Перш за все, учасники наради обговорили ситуацію із підготовкою комунальних служб до роботи в умовах осінньо-зимового періоду. Мова йшла, зокрема, про забезпеченість комунальних підприємств генераторами, заготовку дров для пунктів незламності і виконання заявок на їх постачання, що надходили від одиноких мешканців сільської місцевості, створення робочої групи щодо розробки концепції розвитку комунального підприємства «Тепловодсервіс» та заключення нових договорів з постачання газу й електроенергії, необхідних для повноцінного функціонування котелень нашого міста.
Получили ми акт звірки, готовлять юристи, я думаю, на цій неділі ми його теж закриємо. Це питання по енерго сьогодні їдемо, вже підписуємо. По електроенергії ми закрили все серпень повністю.
Звісно ж, мова йшла і щодо підготовки житлового фонду до прийому і збереження тепла.
Головне питання по теплопостачанню будинків. Я думаю, що будемо плідно працювати з тепловиками, з теплового сервісу. Значить, всі вроді те, що було з минулого опалювального періоду, там за літо, десь якісь були неув'язки, скарги, хто щось хотів замінити, вроді все врахували, але все одно ж, як і кожен рік, виходить, чим ближче до початку опалювального сезону, хтось щось згадав. Вроді все готово, але потрібно, да, заповнювати, випробовувати і бути готовими до опалювального періоду.
Загалом же комунальні служби нашої громади, за словами їхніх керівників, працювали і продовжуватимуть працювати за своїм звичним щоденним графіком, поступово адаптуючись до умов осінньо-зимового періоду.